Велетенське темно-зелене полотно, яке спільно розгортають вінницькі комунальники та рятувальники, наче пазл складають металевий каркас і в лічені хвилини перетворюють окремі складові в основу пункту незламності. По периметру намет надійно закріплюють. Він стоятиме на площі Могилка впродовж всього сезону холодів. Намети та все необхідне, аби облаштувати у Вінниці пункти незламності, передало німецьке місто-побратим Карлсруе, котре продемонструвавши, яким має бути надійне та дружнє плече підтримки. Процес встановлення та облаштування пунктів особисто контролює міський голова Сергій Моргунов разом із секретарем міськради Павлом Яблонським та заступниками.
Дійсно, саме Німеччина, Польща, це, мабуть, для України найбільше допомагають на рівні, знаєте, міст і територіальних громад. І це досить приємно, що ми відчуваємо цю підтримку. І саме люди цих країн, вони розуміють, що без такої підтримки нам досить важко буде перемагати в цій війні. І по великому рахунку вони розуміють, що ми її захищаємо і їх теж. Ми, звичайно, дякуємо за таку підтримку, за те, що ми відчуваємо, що ми не одні в цій боротьбі. І саме от завдяки от такій комунікації ми зможемо достойно пройти всі виклики, пов'язані із загрозою знищення цивільної інфраструктури від рашистських терористів.
Із Карлсруе до Вінниці надійшло десять таких наметів. Більш того, в комплекті до кожного із них йдуть такі дефіцитні, потужні генератори на десять кіловат та повністю технічне оснащення, аби забезпечити їх безперебійну роботу. Разом із велетенським наметом побратими із німецького міста передали все необхідне, аби організувати у ньому комфортний та безпечний побут. І вогнегасники, і розкладні ліжка, плити, чайники, освітлювачі – все, що необхідно на випадок, якщо у Вінниці зникне світло. Намети, як то кажуть, під ключ. В комплекті з Німеччини надійшли навіть Д С П-плити для встелення підлоги.
Сюди входить УФО, по три УФО, каністри для бензина, мастило для самого генератора, навіть дрелі і машинки, і сверла для того, щоб відповідно зробити настил, вентилятори теплові, фонарики різні, які можуть працювати і автономно, і від генератора.
Поки триває процес встановлення, до пункту вже підходять люди, цікавляться, коли він запрацює.
Цікавимось, бо часто виникає потреба зарядити мобільний телефон.
Е, Можливо, в тих будинках, де не буде тепла, може, хтось захоче і обігрітись. Хоча тепло у нас зараз є в кожному будинку.
Дуже важливо підтримка. Я надію, що кожна країна якби якийсь внесок внесе в допомозі в такий важливий наш час. І ми разом з підтримкою всіх країн прийдемо до перемоги.
А от вінничанин Дмитро Лічковський прийшов запитати, чи не потрібна допомога.
Найперше, чим можемо допомогти, це власними силами, інструментом. Руки, як кажуть, маємо. В пріоритеті саме ці намети, саме ці місця, які для людей.
У Вінниці вже облаштовано вісімдесят шість пунктів незламності, і місто продовжує активно працювати над розширенням муніципальної мережі пунктів обігріву. Загалом планується створити щонайменше сто п'ятдесят локацій. А згуртувавшись, мерія та закордонні партнери зроблять все, аби громада вистояла перед будь-якими викликами війни.